Добрий день, друзі! Сьогодні у нас найсмачніше приготування картоплі з м'ясом у каструлі. Ви скажете, а хто не вміє приготувати цю смачну страву? Це легко й просто. Але сьогодні у нас найсмачніше приготування печені, бо ми її готуємо з деякими кулінарними хитростями. Якими? І так про все по порядку. Урізноманітнити наш рецепт можна додаванням деяких овочів або готувати картопельку із різного м'яса. Але в нас сьогодні картопля найсмачніша. Ми готуємо її із свининою, із грудинкою. Варіантів тушкованої картоплі із м'ясом в каструлі існує багато. Проте у нас найсмачніше приготування смачної печені, бо ми, крім основного овоча картоплі, яка чудово поєднується із м'ясом, додаємо ще цибулю, моркву, часник і гарбуз. Готувати печеню краще в каструлі з товстим дном. Розігріваємо в ній невелику кількість олії і на сильному вогні обсмажуємо м'ясо. Ми спочатку смажимо більш жирне м'ясо, у нас грудинка, щоб вона трохи витопила жиру. А потім додаємо все м'ясо і обсмажуємо на великому огні, щоб воно схопилося скоринкою. Так всередині шматочки м'яса залишаться соковитими. Це одна із кулінарних хитростей приготування смачної страви. Виймаємо м'ясо із каструлі і додаємо у жир у каструлю цибулю, а через хвилину і моркву. І це все смажимо дві-три хвилини. А через дві-три хвилини додаємо ще подрібненого гарбуза. Це смакова хитрість. Гарбуз надасть страві ніжності і м'якості. Хоч у готовій страві смаку гарбузу ми й не відчуваємо. Смажимо це все ще дві-три хвилини на великому вогні.
Обсмажене м'ясо викладаємо назад у каструлю до пасированих овочів. Все змішуємо, перемішуємо і поверх м'яса та поверх подрібнених обсмажених овочів додаємо нарізану човником картоплю. Картоплю не змішуємо, поміщаємо її поверх м'яса. Це одна із кулінарних хитростей. Так картопля вийде ну вже дуже смачною. Наливаємо у каструлю двісті — двісті п'ятдесят мілілітрів кип'ятку. Вода повинна покрити не всю картоплю. Це теж кулінарна хитрість. Гаряча вода не дасть можливості картоплі затвердіти. Картопля вийде розсипчастою, розвареною. Це все солимо за смаком, накриваємо каструлю кришкою і смакоту тушкуємо на малому вогні приблизно тридцять-тридцять п'ять хвилин. Чистимо часник, натираємо його на терці чи пропускаємо через прес і нарізаємо одного помідора без шкірки. Помідор у страві надасть свою нотку, кислинку.
Кислинку. Через півгодини варіння до м'яса з овочами додаємо часник, помідори, все змішуємо, перемішуємо і додаємо спеції за смаком. Ми додаємо лаврового листу, чорного меленого перцю, копченої меленої паприки тощо. Пробуємо тушкування на смак. За смаком ще можна додати солі. Закриваємо цю смакоту кришкою і дотушковуємо до готовності. Приблизно ще будемо тушкувати десять-п'ятнадцять хвилин. Вимикаємо кулінарний шедевр і додаємо до нього посічений кріп. Можна додати свіжого укропу або, як ми, замороженого. Накриваємо це кришкою і надаємо страві ще п'ятнадцять хвилин, щоб вона настоялася, щоб вона напахнілася. Підготуємо до столу квашені помідори й огірки. Як ми квасимо овочі, у нас є відео, посилання в описі. Пора уже наш кулінарний шедевр подавати до столу. Ох, уже й не терпиться смакоту картопельку з м'ясом попоїсти. Ах, і пахне страва на всю хату, аж слинка тече. Друзі, просьба, оцініть наше відео лайками чи дизлайками. Напишіть коментарі, щоб ми та ви щасливо жили. А хто ще не підписався на наш канал, то підпишіться та поширте відео у своїх соціальних мережах, щоб ми та ви щасливо жили, щоб у вас та у нас все було гаразд. А ми віримо, що все буде добре. Ах, і смачна у нас картопелька, і м'ясо смачненьке. Ах, і смачна наша кулінарна страва. Це просто шедевр. Це так смачно, що словами не передати. Друзі, ми дякуємо, що ви з нами. Далі буде.